Вітаю всіх! Тема цієї доповіді – паралелізм у логічному програмуванні та інших парадигмах. При підготовці доповіді були розглянуті та проаналізовані надані відео, в яких розповідається про паралелізм та Penjets. У цій доповіді також досліджено ці теми, але більш змістовно та різнопланово. Наприклад, більш чітко визначена різниця між явним та неявним паралелізмом, додано аналіз паралелізму в інтерпретованих мовах програмування, функціональному програмуванні та SQL. А також, що стосується Penjets, тут буде фокус саме більше на застосуванні цієї технології в паралелізмі. Прошу також звернути увагу на план доповіді. Ми поступово перейдемо від загального поняття паралелізму до розгляду більш конкретно його видів та особливостей в логічному програмуванні та інших парадигмах. Щоб зібрати цю інформацію, використовувалися здебільшого надані відео, Вікіпедія та інші знайдені статті з інтернету. Паралелізм в інформаційних технологіях. Отже, що ж таке паралелізм? Паралелізм – це техніка в програмуванні, яка дозволяє одночасно виконувати декілька обчислень або процесів, підвищуючи ефективність та швидкість обробки даних. Існують два основні типи паралелізму. Паралелізм даних. Одна операція застосовується одночасно до кількох елементів даних, наприклад, множення всіх елементів масиву на певну константу. Паралелізм задач. Різні задачі або функції виконуються одночасно, наприклад, обробка різних запитів до веб-сервера паралельно. Актуальність паралелізму. Актуальність паралелізму зростає з розвитком багатоядерних процесорів та розподілених обчислювальних систем. Використання паралельних обчислень дозволяє ефективніше використовувати апаратні ресурси, зменшувати час виконання складних задач та обробляти великі обсяги даних. Явний та неявний паралелізм. У паралельних обчисленнях існує два основні підходи – явний та неявний паралелізм. Явний паралелізм. У цьому підході програміст безпосередньо вказує, де і як мають виконуватися паралельні обчислення. Для цього використовуються спеціальні конструкції мови програмування, бібліотеки або інструменти управління потоками. Неявний паралелізм. При цьому підході система або компілятор самостійно визначає можливості для паралельного виконання, автоматично розподіляючи обчислення між процесами та ядрами. Отже, розглянемо основні відмінності між цими двома підходами. Керування. Явний паралелізм. Програміст сам визначає, які частини коду виконуються паралельно. Це дає повний контроль, але вимагає глибоких знань про паралельні конструкції та архітектуру системи. Неявний паралелізм. Система або компілятор самостійно визначає можливості для паралельного виконання. Це зменшує необхідність втручання програміста та спрощує процес розробки.
Ефективність. Явний паралелізм забезпечує вищу ефективність, оскільки програміст може оптимізувати виконання під конкретні задачі. Неявний паралелізм може бути менш ефективним, оскільки залежить від компілятора та системи виконання. Складність. Явний паралелізм складніший у реалізації, оскільки вимагає детального управління потоками. Неявний паралелізм простіший у розробці, бо програміст не налаштовує потоки вручну, а довіряє це компілятору або середовищу виконання. Використання ресурсів. Явний паралелізм – вища ефективність використання ресурсів завдяки точному налаштуванню виконання процесів. Неявний паралелізм – менш оптимальне використання ресурсів, оскільки система може неправильно оцінити навантаження та розподілити його неефективно. Явний паралелізм у Пролог. У мові Prolog, яка є основною в логічному програмуванні, паралелізм може бути реалізований як неявно, так і явно. Хоча традиційно Prolog використовує неявний паралелізм, існують також засоби для впровадження явного паралелізму, що надає програмісту більше контролю над виконанням програми. Такими засобами є Ciao Prolog та GNU Prolog, які підтримують розподілене програмування, коли процеси паралельно виконуються на різних машинах або процесорах. Ciao Prolog – це сучасна імплементація Prolog, яка містить розширений функціонал для роботи з паралельними системами. Для реалізації розподіленої системи Ciao Prolog використовується бібліотека Concurrency, яка надає механізми для управління потоками та синхронізації між ними. GNU Prolog – це компілятор, який дозволяє оптимізувати код для багатопроцесорного середовища. Ще одним засобом реалізації явного паралелізму Prolog є багатопоточність у SWI Prolog, яка базується на C-моделі потоків. Вона дозволяє створювати та керувати потоками, де кожен потік має власний стек, але спільну купу з іншими потоками. Це забезпечує ефективний обмін даними та спрощує взаємодію між потоками. Основні сфери застосування: серверні додатки, обробка запитів, веб-сервери, обробка великих обсягів даних, аналітика, моделювання, інтерактивні системи, штучний інтелект, діалогові агенти. Такий підхід робить SWI Prolog гнучким та придатним для розробки високонавантажених застосунків. Неявний паралелізм у Prolog. У контексті мови програмування Prolog неявний паралелізм може бути реалізований як на рівні самої мови, так і через виконавче середовище, яке автоматично визначає можливість для паралельного виконання. Розглянемо деякі діалекти Prolog, що підтримують неявний паралелізм. Logtalk – об'єктно орієнтоване розширення Prolog, що забезпечує паралельне виконання через інтеграцію з такими системами, як SWI Prolog, XSB та YAP. YAP – Yet Another Prolog.
Високопродуктивна реалізація Prolog з вбудованою підтримкою багатопоточності, що дозволяє ефективно використовувати паралелізм у програмах. Sixtus Prolog – комерційна версія Prolog, яка надає засоби для оптимізації та паралельного виконання програм, зокрема через підтримку багатопоточності. Eclipse – платформа для розв'язання задач з обмеженнями, орієнтована на паралельні обчислення та підтримує багатопоточність для підвищення продуктивності. Використання діалектів Prolog з підтримкою неявного паралелізму дозволяє програмістам створювати ефективні та продуктивні програми без необхідності ручного управління паралельними процесами. Отже, які існують види неявного паралелізму в Prolog? Почнемо з AND-паралелізму. AND-паралелізм виникає, коли підзадачі, з'єднані оператором кон'юнкції, можуть виконуватися незалежно одна від одної. У таких випадках система може виконувати ці підзадачі одночасно, прискорюючи загальний процес обчислення. Нижче наведено приклад. У цьому прикладі предикати Q від X та R від X можуть виконуватися паралельно, якщо між ними немає залежності. OR-паралелізм має місце, коли є кілька альтернативних шляхів виконання, тобто диз'юнкція, і система може перевіряти ці альтернативи одночасно. Це дозволяє швидше знаходити рішення, особливо в умовах великої кількості можливих варіантів. Розглянемо приклад. Тут система може одночасно перевіряти обидва варіанти Q від X та R від X. Паралелізм уніфікації параметрів виникає, коли під час виклику предикату його аргументи можуть бути оброблені паралельно. Це особливо корисно при роботі з великими структурами даних або складними обчисленнями в аргументах. Розглянемо також приклад, наведений нижче. У цьому випадку уніфікації x дорівнює y та y дорівнює z можуть виконуватися одночасно, якщо вони незалежні. Існують також моделі AND-паралелізму та OR-паралелізму, тобто власні моделі реалізації такі. Основні моделі AND-паралелізму включають стрімовий паралелізм. Ця модель передбачає розбиття обчислень на потоки, які виконуються паралельно, що є ефективним для обробки потокових даних. Моделі процесів AND. У цій моделі окремі процеси виконують підцілі програми, що дозволяє реалізовувати складні обчислення з необхідною взаємодією між підзадачами. Основні моделі OR-паралелізму включають чистий OR-паралелізм. Ця модель передбачає паралельне виконання різних гілок дерева пошуку без спільного використання змінних, що мінімізує потребу синхронізації. OR-паралелізм з використанням процесів. У цій моделі кожна альтернатива обробляється окремим процесом, що може вимагати механізмів синхронізації для доступу до спільних ресурсів. Паралелізм пошуку. Ця модель фокусується на одночасному дослідженні різних шляхів у дереву пошуку. Це є корисним для задач оптимізації та також штучного інтелекту.
Наступна тема, яку ми розглянемо, це Pengines та паралелізм. Pengines або Prolog Engines – це така серверна технологія, яка інтегрує логічне програмування на мові Prolog у веб-додатки. Вона дозволяє виконувати Prolog запити на сервері через HTTP, що спрощує розробку додатків, які потребують логічного висновування або роботи з базами знань. Паралелізм у контексті Pengines стосується можливості одночасного виконання декількох Prolog запитів. Це підвищує продуктивність системи, особливо при обробці великих обсягів даних або складних обчислень. Pengines підтримує паралельне виконання запитів, що дозволяє розподіляти навантаження між кількома процесорами або ядрами, зменшуючи при цьому час обробки та підвищуючи ефективність роботи додатка. Які ж переваги використання паралелізму в Pengines? Підвищена продуктивність. Одночасне виконання запитів дозволяє швидше отримувати результати, що особливо важливо для додатків з високими вимогами до швидкості обробки даних. Друге – це масштабованість. Паралелізм дозволяє системі ефективно обробляти збільшення обсягу даних або кількості користувачів, при цьому без значного зниження продуктивності. Ефективне використання ресурсів. Розподіл навантаження між процесорами або ядрами забезпечує оптимальне використання апаратних ресурсів. Приклади використання. Паралелізм у Pengines може бути корисним у різних сферах, наприклад, обробка природньої мови. Аналіз тексту та витягнення інформації можуть бути прискорені за рахунок паралельної обробки різних частин тексту. Пошукові системи. Одночасне виконання кількох пошукових запитів або індексація великих обсягів даних можуть бути реалізовані ефективніше з використанням паралелізму. Система підтримки прийняття рішень. Аналіз великих обсягів даних для прийняття рішень може бути прискорений за рахунок паралельної обробки. Отже, використання паралелізму в Pengines відкриває нові можливості для розробників у створенні високопродуктивних веб-додатків, які можуть ефективно обробляти складні логічні запити та великі обсяги даних. Далі розглянемо паралелізм в інтерпретованих мовах програмування, функціональному програмуванні, Haskell та SQL. Паралелізм в інтерпретованих мовах програмування, такі інтерпретовані мови, як Python, JavaScript, Ruby, виконують код построчно, що може обмежувати можливості паралельного виконання через глобальне блокування інтерпретатора, наприклад, GIL у Python. Однак для досягнення паралелізму в таких мовах використовуються все ж різні підходи. Багатопоточність дозволяє виконувати кілька потоків всередині одного процесу. Проте через обмеження, такі як, наприклад, GIL у Python, справжній паралелізм може бути недосяжним. Багатопроцесність. Запуск кількох процесів може кожен з власним інтерпретатором, що дозволяє обійти обмеження GIL і досягти паралельного виконання.
Асинхронне програмування – використання неблокуючих викликів та циклів подій для обробки завдань, що можуть чекати на завершення інших операцій, наприклад, введення та виведення. Паралелізм у функціональному програмуванні, на прикладі Haskell. Функціональні мови програмування, такі як Haskell, за своєю природою сприяють паралелізму завдяки відсутності змінюваного стану та використанню чистих функцій. Це дозволяє легко розпаралелювати обчислення, оскільки відсутні побічні ефекти, які можуть призвести до конфліктів. Haskell надає вбудовані засоби для паралельного та конкурентного програмування, такі як паралельні стратегії, модулі, що дозволяють визначати, які частини коду слід виконувати паралельно, конкурентні бібліотеки, засоби для роботи з потоками, асинхронними викликами та синхронізацією. Завдяки цим можливостям Haskell дозволяє ефективно використовувати багатоядерні процесори та реалізовувати паралельні алгоритми. І останнє – це паралелізм у SQL. SQL є декларативною мовою, призначеною для роботи з реляційними базами даних. Більшість сучасних систем управління базами даних підтримують паралельне виконання запитів для підвищення продуктивності. Паралелізм SQL досягається через, перше, паралельне виконання запитів, розбиття складних запитів на підзапити, які виконуються одночасно, паралельне сканування таблиць, друге, одночасне читання даних з різних частин таблиці, і третє, паралельні об'єднання та агрегації, виконання операцій об'єднання та агрегації даних у кількох потоках. Ці механізми дозволяють СУБД ефективно обробляти великі обсяги даних та забезпечувати швидкий відгук на запити користувачів. Які ж є переваги та недоліки паралелізму? Паралелізм у програмуванні надає можливість одночасного виконання кількох обчислень або процесів, що може значно підвищити продуктивність та ефективність систем. Однак, як і будь-яка технологія, паралелізм має свої переваги та недоліки. Які ж переваги паралелізму? Підвищення швидкодії. Одночасне виконання кількох завдань дозволяє зменшити загальний час обробки, що є критичним для задач, які вимагають великої обчислювальної потужності. Ефективне використання ресурсів. Паралелізм дозволяє максимально використовувати можливості багатоядерних процесорів та розподілених обчислювальних систем, забезпечуючи оптимальне завантаження апаратних ресурсів. Масштабованість. Паралельні системи можуть легко бути масштабовані шляхом додавання нових обчислювальних ресурсів, що забезпечує гнучкість та адаптивність до зростаючих потреб. Надійність та відмовостійкість. У розподілених системах паралелізм сприяє підвищенню надійності, оскільки відмова одного компонента не призводить до зупинки при цьому всієї системи.
Є також і недоліки. Розглянемо їх. Складність розробки. Створення паралельних програм є більш складним завданням порівняно з послідовними, оскільки вимагає врахування додаткових аспектів, таких як синхронізація потоків та уникнення умов гонки. Проблема синхронізації. Необхідність забезпечення коректної взаємодії між паралельними процесами може призвести до складнощів, пов'язаних з блокуваннями та взаємними виключеннями. Накладні витрати. Керування паралельними процесами вимагає додаткових ресурсів, що може знизити загальну ефективність системи, особливо якщо накладні витрати перевищують виграш від паралелізму. Відсутність універсальності. Не всі задачі піддаються, на жаль, ефективному розпаралелюванню. І в деяких випадках паралельне виконання може навіть погіршити продуктивність через накладні витрати та синхронізацію та комунікацію між процесами. Розуміння цих переваг та недоліків є ключовим для прийняття обґрунтованих рішень щодо застосування паралелізму в конкретних проєктах та задачах. Отже, перейдемо до висновків. Що було розглянуто та чому це важливо? У доповіді було досліджено особливості паралелізму в логічному програмуванні та інших парадигмах, зокрема явний і неявний підходи, а також їхню реалізацію Prolog, Haskell, SQL та інтерпретованих мовах. Розвиток багатоядерних процесорів та розподілених систем робить паралелізм все більш актуальним. У майбутньому можна очікувати подальше вдосконалення механізмів автоматичного розпаралелювання та розширення підтримки багатопотоковості в мовах програмування. У сфері баз даних та штучного інтелекту паралелізм уже демонструє значні переваги, і його використання лише розширюватиметься і розширюватиметься. Де ще застосовується паралелізм? Паралелізм також широко застосовується у високонавантажених системах, обробці даних, машинному навчанні, фінансовому та науковому моделюванні. Він прискорює обчислення, покращує продуктивність баз даних та використовується мультимедіа для рендерингу графіки і відео. Дослідження це було дуже цікавим завдяки можливості порівнянню реалізації паралелізму в різних мовах. Найбільше вразило мене особисто гнучкість логічного програмування. Складнощі виникли деякі при аналізі ефективності підходів і пошуку актуальних джерел. Щодо джерел, то ось вони представлені. Використані джерела містять якісну та ґрунтовну інформацію про паралелізм. Відеоматеріали з YouTube надали мені загальне розуміння теми. Статті з Wikipedia та Geeks for Geeks пояснили теоретичні більш аспекти, а академічні матеріали, які там з Microsoft, Nvidia, поглибили розуміння саме реалізації. Існують і інші джерела, наприклад, різні наукові статті, але їх кількість дуже обмежена, а деякі з них вимагають спеціального доступу.
В цілому, дослідження паралелізму в логічному програмуванні та його порівняння з іншими парадигмами дозволило отримати більш глибоке розуміння сучасних технологій паралельних обчислень та їх потенційних можливостей для майбутнього розвитку. Всім дякую за увагу!